Когда началась война, мы были где-то около трех месяцев в подвале. Мы кушали со скоростью света, потому что на нас всегда летели какие-то ракеты.
Місяць ми пробули в підвалі, обстріли були цілодобово. Було такий час, що на вулицю вже було вийти неможливо. Дітей ми не вип- не виводили на вулицю, тому що авіація постійно цілодобово були. А Ми сиділи, і о, коли вже ми побачили, що місто вже просто танки їздили, машин не було. Ми вже бачили, що міста немає. І ми чули, що десь е, від драмтеатру е, с- збираються колони машин і виїжджають. Просто самі люди. І в нас була машина одна. На той момент ми туди сіли п'ятнадцять чоловік. Це діти, діти, е, одна вагітна в нас була тоді жінка. Ми друг на друга просто сіли і почали виїжджати з цією колоною. Виїжджали три дні.